Крок до ефективної медицини: в Центральній міській клінічній лікарні впроваджують новітню методику стентування. Під час унікальної операції пацієнту з ішемічною хворобою імплантували так звану біодеградуючу платформу. Новий стент, на відміну від своїх металічних попередників, зроблений з органічної тканини, а це, запевняють фахівці, значно зменшує ризик виникнення ускладнень після хірургічного втручання.
Принципова різниця в тому, що він через деякий час повинен зникнути з судини, він полімерний, на відміну від металевого стенту, і це верне судину до її попереднього стану, дозволить знов робити якісь маніпуляції, чи якщо в неї не буде виникати ніяких проблем, вона буде функціонувати як повністю здорова судина.
Ексклюзивна методика новітніх стентів – новинка не лише для України, але й для низки сусідніх держав. Нині подібні операції проводять одиниці. Тож, аби івано-франківські спеціалісти могли також взяти на озброєння сучасні методи лікування ішемічної хвороби, і провели аплікацію під керівництвом столичного спеціаліста.
В місті Івано-Франківськ проводиться ексклюзивна така, можна сказати, операція або маніпуляція, яка практично в Україні ще їх не роблять. Тільки у центрі в Києві почали це робити. Надалі вже будуть робити це наші спеціалісти, наші кардіологи, кардіохірурги, які цим займаються.
До слова, Івано-Франківськ став третім містом в Україні, де імплантували новітній стент.